Раді вітати вас усі наші любі друзі. Минають роки, десятиліття, та незмінним залишається святкування зустрічі випускників.
Так, саме у першу суботу лютого Горбаківський ліцей гостинно запрошує дорогих випускників поринути в атмосферу щемливих моментів дитинства та юності, переглянути у світлинах моменти шкільного життя, пригадати усе хороше. Щиро запрошуємо!
Дорогі випускники, щиро вітаю вас від усього колективу рідної Горбаківської школи. Ваші стежки дороги злилися сьогодні в одну єдину, яка повертає в дитячо-юнацькі роки, привівши до храму науки, до рідної школи. Тут все як колись. Дзвінко щебече дітвора, заклопотані вчителі. Та ви вже не ті. За вами дороги життя, такі різні і такі нелегкі. Школа ніби рідний дім, який гостинно відкриває двері всіх класів, щоб ви змогли згадати і знову відчути атмосферу шкільного життя. Посидіти за своєю партою, розповісти однокласникам про власні досягнення в кар'єрі та сім'ї, постояти біля дошки просто так, не нервуючись, яку оцінку отримаєте. Тут ви отримали перші уроки життя і науки, раділи досягненням і важко переживали невдачі. І хоча наша зустріч знову проходить у режимі онлайн, нехай для всіх вона стане приємним святом, яке через багато років захочеться повторити. У всіх нас наразі нелегкі часи, триває війна, і сотні наших випускників стали на її захист. дванадцять наших героїв вже ніколи не прийдуть на зустріч випускників. Наші хлопчики-янголи – така ціна перемоги. Хочу подякувати Збройним силам України. Лише завдяки їм ми маємо можливість навчатися, працювати, відпочивати та просто жити.
Так, життя продовжується. У нашому ліцеї навчається двісті п'ятдесят сім учнів. Усі ми, батьки, вчителі, учні, працівники, ведемо свій волонтерський фронт. І чим можемо, тим і допомагаємо нашим хлопцям на передовій. Сьогодні понад усе мріємо про перемогу та мир. Слава нашим героям! Тож нехай ця онлайн-зустріч наповниться спогадами давно минулих років. Сьогодні ми з вами створимо диво. Ми не тільки зупинимо час, а повернемо його назад, в ті найщасливіші роки, коли світ переливався кольорами веселки, пробуджуючи в кожному серці веселкові надії. Тож бажаю вам приємної мандрівки в шкільні роки.
Всім привіт! Мене звати Ніка Марія, і я майбутня випускниця дві тисячі двадцять четвертого року. Зазвичай ми, одинадцятикласники, зорганізовуємо свято зустрічі з випускниками. Та, на жаль, доля підвернула для нас усіх дещо інші реалії – жити у час війни.
Проте сучасні технології дають нам можливість спілкуватися в онлайн форматі.
Чи могли б ми колись подумати, що станеться таке? Наші колишні учні одягнуть військову форму і підуть захищати своїх матерів, дітей, жінок, свою землю від російських окупантів.
У рідних стінах ліцею від початку війни розгорнувся справжній волонтерський фронт. Ми організовуємо купівлю дронів, готуємо для наших хлопців смаколики, передаємо спорядження.
Усі ми безмежно мріємо лише про одне, щоби настав довгожданий мир.
А сьогодні усім вам, і хто на передовій, і на сторожі захисту, сердечний привіт, наші хороші учні-воїни. Слава Україні!
Героям слава!
Доземно дякуємо вам за можливість жити, прокидатися в рідній домівці і навчатися в рідних стінах ліцею.
Я хочу побажати вам здоров'я, це головне, а ще сталевої витримки та стовідсоткової перемоги. Ми з нетерпінням вас чекаємо на зустріч випускників. Обов'язково зустрінемося. Слава З С У!
Вже майже два роки усі ми перебуваємо в умовах війни, яка вп'ялась у наше життя, свідомість. Не оминув чорний біль втрати Горбаківський заклад. Наші випускники – герої. Невинними очима наші герої споглядають з потойбіччя. Ця війна вирвала їх із життя.
Кому з нас вічна слава, кому пам'ять. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну. На-на-на-на-най, най, на-на-най, гей, на-на-най, на-най, на-на-най, най, на-на-на-най.
Все по колу йде, ми у світі птахи, долітаєм туди, де є наші світи.
ти цінуєш усе, що життя принесе, бо щастя там, де серце цвіте, ріки ллються в душі, я дарую тобі все, що дали колись мені батьки мої. Я твоє ім'я буду молити до кінця.
Виповнюється п'ять років з моменту, як ви, мої любі учні, закінчили школу. Щиро вітаю вас з цією ювілейною датою. Звичайно, хотілося б зустрітися, поговорити про життя, але війна внесла свої корективи в мирні плани. Та віримо, що настане світлий день, і ми обов'язково всі зустрінемося і пригадаємо найкращі миті шкільного життя. Тому всім передаю вітання з ювілеєм вас. Бажаю всім міцного здоров'я, швидкої перемоги, мирного неба.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч.
Дорогий, особливий і неповторний випуск дві тисячі чотирнадцятого. Ось і промайнуло десять років після школи. Тепер ви ретельно вивчаєте уроки життя, дехто з вас навчає вже власних діток, дехто розбудовує, а дехто мужньо боронить нашу країну в цей дуже непростий час. Дякуємо вам, герої! І де б ви не були, і скільки б років не минуло, повертайтесь у спогади до милого серцю шкільного дитинства. Згадуйте, як ви разом росли, дружили, вчились розуміти світ, приймати правильні рішення, підтримували один одного, жартували і розважались як справжня родина. Тож і надалі підтримуйте зв'язок. Приходьте до рідної школи. Тут вас чекає дитинство. Бажаю вам достатку, успіху, міцного здоров'я і бойового настрою. А нам усім миру і перемоги!
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці.
Летять роки, не зупинити часу плин. Вже з іншим ти, та досі я один. На перехресті доля нам подарувала інший шлях, та досі ти в моїх думках. Осінній лист додолу впав, мені про тебе нагадав. Чому так сталося, разом немає нас? В коханні, певно, є свій час. Летять роки, не зупинити часу плин. Вже з іншим ти, та досі я один. На перехресті доля нам подарувала інший шлях, та досі ти в моїх думках.
Добрий вечір. Хочу привітати всіх своїх однокласників е, з юбілеєм. На жаль, така ситуація, ну, що не всі зустрінемося. Ну, але таке, що нам саме головне, перемоги. Там далі все, я думаю, будемо зустрічатись, дружити, як і колись. Особливо подяка вчителям Валентині Васильівні Данилюк.
Ну, що я вам скажу? Удачі, ще раз удачі. Разом до перемоги. Я надію, що все буде класно. Що вже наступного року, думаю, зустрінемося в тому ліцеї десь. Ходимо. Все, гарного вам дня.
Поясни, як сталось, що не разом ми, щастя заховалось посеред зими, як почути знову рідний голос твій і зловити погляд із далеких мрій.
Розділяє відстань сотнями хвилин, щоби повернутись, вистачить причин. Паперовим птахом повертайся знов, на шляху твоєму жде моя любов. Повертайся, наче з вирію птахи, повертайся, будь на відстані руки опівночі. Повертайся, якщо навіть в серці злива, а в душі холодний сніг. Повертайся, жодних слів не промовляй, повертайся, теплим вітром прилітай, світлим ранком. Повертайся, ти до мене повертайся і ніколи не зникай.
Сплутані всі карти незнайомих трас, як же нам з тобою обманути час? Десь за океаном довгожданий лист, щоби бути разом, просто повернись.
Повертайся, наче з вирію птахи, повертайся, будь на відстані руки опівночі. Повертайся, якщо навіть в серці злива, а в душі холодний сніг. Повертайся, жодних слів не промовляй, повертайся, теплим вітром прилітай.
Світлим ранком повертайся, ти до мене повертайся і ніколи не зникай. Повертайся, жодних слів не промовляй, повертайся, теплим вітром прилітай, світлим ранком повертайся, ти до мене повертайся і ніколи не зникай, повертайся.
Доброго дня! Я хочу вас привітати із з таким з вашим важливим святом зустрічю з випускниками. Я знайшла ваші фотографії. Ви тут у мене дуже гарні діти. Дуже гарні діти. Але ви, мабуть, уже більшість із вас, як я знаю, стали не тільки татами і мамами, а й бабусями і дідусями. Я дуже рада за вас. Я знаю, я весь час знаю ваші гарні вчинки, я знаю, де ви працюєте, я знаю про ваше життя, бо мені дуже цікаво, і я з великою радістю дивлюся за вами. Це наша минула зустріч. Ми зустрічалися тоді в будинку культури. Я кожен раз дивлюся ці фотографії і радію за вас, що ви в мене такі найкращі, найлюбіші і найдорожчі. Будьте завжди здоровими, будьте добрими, так як я вас вчила. Будьте хорошими людьми, будьте хорошими батьками своїм дітям і своїм внукам. І пам'ятайте, що школа – це ваш другий дім. З святом вас, з зустрічю вас. Буде, Бог дасть, буде пора така, що ми зможемо зустрітися наяву, а не онлайн. От, закінчиться війна, буде наша перемога і все буде добре. Слава Україні!
Україна мила, у ній наша сила, будемо зростати, міцними ставати. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. Нашій Україні дружні і єдині, діти Підростають і про мир співають. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні.